Вітаю вас на каналі НАТАЛКА-ЧИТАЛКА. Тут живуть добрі історії, чарівні пригоди і теплі казки на ніч. Сідайте зручненько, і ми починаємо. Мурчик і Хмарка. Одного разу Мурчик лінивенько лежав у саду під великим кущем жасмину і мріяв.
От би скуштувати щось пухкеньке, солоденьке, щось як хмаринка.
Він аж примружив очі від задоволення, коли уявив м'яке печиво, яке тане у роті з медом і молоком. Мурчик довго лежав, муркотів і уявляв все смачніше й смачніше. Аж раптом побачив у небі блискучу хмарку, що наближалася просто до нього. Вона рухалась плавно, мов казковий корабель, і тихенько гойдалась в повітрі. Коли хмарка спустилася нижче, з неї витягнулась маленька срібна драбинка.
Запрошуємо на чаювання на хмарі номер дев'ять.
Проспівала синичка в капелюшку і чемно поклонилась. Мурчик трохи здивований, але дуже зацікавлений, обережно поліз угору. Він підіймався все вище і вище, повз вітерець, пташок і навіть метелика в окулярах. І от нарешті опинився просто на білесенькій хмарці. Там стояв столик з мереживною скатертиною, а за ним їжачок у шарфику, білочка з бантами і дракончик, що дмухав на чай, щоб охолонув.
Доброго дня!
Сказав Мурчик і сів чемненько поруч.
Пригощайся.
Усміхнулась білочка.
На столі було печиво з медом, молочний чай, зефірки у формі зайчиків і желе у вигляді зірочок. Мурчик скуштував печиво і замуркотів так голосно, що аж чай у чашці заграв мелодію.
Мм, це найсмачніше, що я їв у своєму житті.
Аж раптом з іншої хмарки налетів пухнастий вітерець, який все переплутав. Печиво розлетілося, чашки закрутились у повітрі, а білочку підняло і понесло просто за край хмарки.
Тримайте!
Закричала вона, махаючи лапками. Мурчик не розгубився. Він схопив скатертину, зібрав її в оберемок, скочив за білочкою і стрибнув. У повітрі скатертина розгорнулась, мов великий хмаровий планер. І Мурчик спіймав білочку просто на льоту. Разом вони плавно спустились назад на хмарку, а дракончик встиг підстелити подушку з зефірок.
Ти врятував нашу подругу,
Вигукнула синичка.
За це ми вручаємо тобі титул Кошеня Хмаромрійник і захисник небесних чаювань.
Мурчик зашарівся, але дуже пишався. А коли хмарка почала опускатися донизу, синичка прошепотіла.
Приходь ще, лише мрій від щирого серця, і ми прилетимо.
Відтоді в саду часто з'являвся запах медового печива.
А коли Мурчик знову мружив очі, на небі зрідка миготіла срібна драбинка.
Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нові історії. Натискайте дзвіночок, щоб бути першим, хто побачить наступне відео. До нових зустрічей!